Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі в нас новиночка від українського автора і, відповідно, українського видавця. Це гра «Інтриги та капуста». Це гра від Остапа Гевко. Сподіваюся, я вірно прізвище назвав. І це випустила компанія kilogames. Да, видавець є компанія kilogames. І це швидка, як на мене, швидка гра, швидкий філер такий картковий, в якому є за великим рахунком тільки карточки, пам'ятки і, в принципі, і все. Ну, давайте відкривати, подивимося, що у нас тут всередині. В принципі ж, заради цього ми тут і зібралися. Можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, можливо, хтось вже встиг пограти. Я пам'ятаю, ця гра була на одному з, мені здається, на Коміконі, на ігротеці, і я просто фізично не встиг в неї зіграти, тому що там черга була на цю гру досить велика. Тому ось зараз є можливість її розпакувати і, звісно, потім ще й зіграти. Так, добре. Відкриваємо. І що у нас традиційно нас зустрічають правила. Так, правила гри. Слухайте, ну досить яскраві. Досить яскраві правила, ефекти карт. Угу. Приклад ходу. Кінець гри і підрахунок очок. Ну, в принципі, зрозуміло. Так, що у нас тут ще? Тут у нас є, це, мені здається, просто пам'ятки. Да, вони всі однакові. Це пам'ятки до гри. В нас є назва карти. І тут в нас, що це означає? Це, мабуть, скільки карт в колоді, я так думаю, да? Далі ефекти карт, які є фаза інтриг. Тобто в нас наприкінці, дивіться, у нас буде насправді дві фази в цій грі. Спочатку ми будемо всі розігрувати карти, і це механіка, ось наша основна колода карт, яку ми теж відкриємо, подивимося. А поки я буду відкривати, дивіться, насправді тут механіка, яка вже використовувалася в різних іграх. Але тут мені здається, що в принципі за рахунок того, що тут додали механіку цієї інтриги, що наприкінці ти не просто підраховуєш очки, які ти здобув під час гри, а ще й тобі потрібно слідкувати за наборами, які ти собі будеш добирати в свій замок, або навпаки викладати в замок суперників. І це дуже прикольна штука, мені здається.
Ось, ух ти, дивіться, прикольні, прикольні арти, мені подобається. Скиньте карту на свій вибір чужого замку. Свинка в інтригу нічого не дає, але дає. Свинка не любить конкуренції, і тому чим менше свинок буде в нашому замку, тим більше переможних очок ми отримаємо. Якщо буде одна свинка, то 9, якщо буде дві свинки, то 5, якщо 3 і більше, то 3. Да, тобто ми не захочемо. А, вони навіть всі різні, ви подивіться, слухайте, тут кожна карта, вона окрема. Ух ти, як прикольно. Бачите, які свинки. Далі є коровка, яка теж фазу інтриги нічого не дає, але мені здається, що вона дає додаткові очки. Корова, да, плюс 1 за кожну, або корова плюс 2, дві пшениці дорівнює 6 переможних очок. Да, абсолютно вірно. А, отут написано за кожну одне переможне очко, або кожен сет з однієї корівки та двох карт пшениці дає 6. І, блін, дивіться, вони всі реально різні. Круть. Так, котик. Так, а що, до речі, подивіться верхню карту колоди. Це дуже класна штука, до речі. І дивіться, як буде відбуватися. Кожен свій по черзі буде виконувати свій хід, тобто всі ці карти будуть замішуватися і будуть викладатися в центрі. Ух ти, курка. Будуть викладатися в центрі столу, і кожен буде тягнути карти на свій страх і ризик. І він може зупинитися тоді, коли він захоче зупинитися, або коли він програє. Тобто, якщо він витягне дві однакові карти, окрім, мені здається, пшениці, то тоді хід його закінчується і фактично всі карти скидаються. Окрім властивості, тут є пес, да, у разі провалу ходу рятує дві будь-які карти. Тобто можна дві карти з тих, які були відкриті, все ж таки додати до свого замку. І ти таким чином набираєш собі карти в замок, дивишся на оці всі комбінації. Чому? Тому що в тебе буде оця фаза інтриги, і якщо, наприклад, в тебе буде лис, якщо не заблокований песиком, то скиньте всіх курей. Вовк, якщо не заблокований, скиньте всіх, що це свинок і. Да, це свинки, да, свинок і коровок, тобто вовк поз'їдає. Так, якщо кроликів більше 5, то скиньте всю капусту. Якщо курки більше 5, то скиньте всю пшеницю. І це дійсно дуже прикольна штука. Оця механіка додається до того, що до тих ігор, в будь-якому разі, які я грав, так само, що ти відкриваєш, дивишся, які карти, і можеш зупинитися, розумієш приблизно там, можеш орієнтовно розуміти, який ризик повторної карти, тому що чим більше викладено, тим більше вірогідність, що вийде така сама карта.
Ну і збираєш собі свій замок і плюс дивишся, що відбувається в замках у інших гравців, для того, щоб або свиню підкинути, прямо в прямому смислі, да, в прямому сенсі цього слова, підкинути свиню для того, щоб замість 9 вже було 5 переможних очок. Ха! Слухайте, ну ця фраза набуває нового сенсу в цій грі. <laughs> Підкинути свиню. Або цю свиню підкинути, або, наприклад, підкинути зайвого кролика, або зайву курку, якщо в когось вже там 4. Або навпаки забрати якогось пса, щоб цей пес з'їв всіх, навпаки не пес, щоб пес не блокував хижаків, і хижак з'їв когось. Ну, це прикольно, це прикольно, це мені подобається. Це мені подобається. Прям подобається. А хто тут, де тут? А, ось, бачите, вовк. Віддайте карту на свій вибір з власного замку в замок іншого гравця. І фазу інтриг. Якщо не заблокований, скиньте всіх свинок і коровок. Так, а де в нас пес? А, ось пес, дивіться, що відбувається. Бонус. Або один вовк, або всі лисички. Він блокує. Прикольно. Прикольно. Слухайте, ну мені так подобається, що вони всі різні. Слухайте, мені подобаються ці арти. Класно. Класно. Прикольно. Ну, реально респект. І це все український автор, українська гра. Це все класно. Тобто, в принципі, більше в коробці нічого немає. Все. Тільки колода карт. Ось такі підказки. Знову ж таки, вони всі різні. Слухайте, ну це прям уважуха. І правила гри, все, більше нічого немає. І досить швидка гра. Тому ось зробили таку розпаковочку. І тому на цьому будемо завершувати це відео. Якщо ви ще не поставили вподобайку, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!